І ще один дотичний до Авдіївки напрямок фронту – це Мар'їнка. Він рідко до нас потрапляє, саме тому, що велика неможливість туди потрапити. В Мар'їнку зараз є така нагода, наш колега Іван Петричак десь у хлопців там, от, я так розумію, на одному з КСП. Іване, привіт. Скажи, будь ласка, от Мар'їнку, як і Бахмут, Авдіївку, її фактично кожного дня згадують в офіційних зведеннях штабів, називають напрямком, де ворог щодоби проводить, щодоби буквально штурми, потужні артилерійські обстріли. Хвалилися навіть московити на тижні, що десь там нібито на північних руїнах міста вивісили трикольорове ганчір'я своє. От що ти на свої очі побачив? Що зміг побачити?
Вітаю, колеги. Ми безпосередньо перебуваємо в самій Мар'їнці. Це командно-спостережний пункт наших військових, 79-та бригада, яка, зокрема, серед усього і тримає тут, героїчно тримає оборону. І просто зараз, ці хвилини, наші військові спостерігають і дають бій окупантам. Триває штурм російський, і одразу кількома групами росіяни намагаються заходити з флангів, ну а наші військові цього зробити не дають. Про власні враження, до речі, ось про місце, де ми зараз включаємося, вам до слова про російські заяви, про те, що нібито від початку тижня таки з'являється, що Мар'їнка повністю російська і так далі. Ну, фактично, це фейки. Бої тривають, бої запеклі, місто зруйноване вщент. Знаєте, журналісти люблять порівнювати, щоб донести глядачеві з чимось, там розміри, і там стан. Тут я теж питав військових, з чим можна порівняти Мар'їнку, там, можливо, з Бахмутом. Військові кажуть, ні в якому разі, тому що там руйнування є, але п'ятиповерхівки, там будівлі тримаються, то тут місто вщент зруйноване, кожен будинок, людський будинок, це фактично груда руїн, серед яких там росіяни намагаються влаштовувати вогневі позиції, серед яких наші військові тримають оборону і тривають вуличні бої.
Бомбиться вся ця лінія. Ще перебігають дорогу. Рухаються в сторону ставка, якби до траншеї цієї, що накопана.
Да, еще вправо 10 и сыпани 5.
Є ще один розрив.
5 на правій стороні, один в магазині і один в погріб зайшов.
Противник малими групами намагається зайти в фланги наших позицій. Відпрацювала, бачите, як відпрацювала автоматичний гранатомет, ствольна артилерія, тобто трошки відсікли його. Він заліг, зараз будемо їх добивати. Коптерчики з збросами докидають їх і все.
Да,
І так кожен день. Кожен день по декілька разів, там буває 3, 5, 2 рази, раз. Вони питаються, просунутися і зайти у фланг.
Сьогоднішній штурм почався від самого ранку. Спершу там околицями міста катався танк, подалі вже групами росіяни намагалися заходити. Штурм триває і зараз. Наші військові стримують ворога, ворог несе втрати, але про результати цієї роботи зараз говорити не будемо, ще зарано. Але можемо розказати коротенько про те, чим штурм росіян закінчився для них напередодні. Ось відео, яке ви зараз можете бачити, це відео з дрону. Наші військові одну із груп заманули, так би мовити, в пастку, і де ця ворожа група і була знищена фактично вся. Один із російських військових отримав поранення, його привалило. Діставати його з-під завалів, ми так розуміємо, тамтешнє командування не наважилося через щільність вогню, через що окупанту довелося героїчно самозастрелитися. Ну, ось такі справи. Мар'їнка тримається, військові роблять свою справу.
Ваня, дуже дякую тобі за таку цікаву і оперативну розповідь. Хлопців, будь ласка, з Днем Збройних сил привітай від нас і побажаємо якнайшвидшого вороття додому, живими, цілими і з перемогою. Дякую, Іван. Олександре, ми бачили від Мар'їнки, там давно вже нічого немає, але зараз геть нічого немає. Чому не зменшується тиск на Мар'їнку?
Хіросіма.
Враховуючи, що їм потрібні, ми неодноразово, і ви сказали вже впродовж програми, потрібні ресурси. Чи варто таки говорити, що саме тиск на Мар'їнку дає їм можливість проводити Авдіївську операцію?
Вони переважно використовують саме в районі Мар'їнки підрозділи так званої ДНР, їх першого армійського корпусу. І фактично там регуляри присутні російські, але не в такій кількості, скільки незаконні військові формування саме цієї Донбабви. І тиск чому відбувається? Тому що Мар'їнка – це вхідні ворота. Це вхідні ворота саме в Донецькій області, в Донецьк. А до того ж, вони вже це, я не знаю, це вже в них як принцип, то те саме, та фетіш такий собі, як саме було з Бахмутом, як зараз відбувається з Авдіївкою, Мар'їнку вони повинні також захопити.
Фетиш якийсь, да, вже? Угу.
Для них це питання ще з 2014 року є досить гострим. Отже, дійсно, місто повністю зруйновано. Ну, це як та Хіросіма, нічого не залишилося. Але, тим не менш, вони за цю локацію будуть продовжувати наступальні дії, ну, витрачають свій ресурс. Наша головна зараз задача загально, не тільки там по Мар'їнці, по Авдіївці, а в районі Бахмуту та по іншим локаціям, загально по всій зоні бойових дій, вивести наше ведення бойових дій на такий рівень, щоб ми не просто в рази збільшили кількість знищеної російської техніки або особового складу, а на порядок. Тобто, щоб у нас дисбаланс по втратам з нашого боку та з їх боку був на порядок десятки. 1 до 10, 1 до 15 і так далі. І саме за рахунок того, що вони зараз намагаються настільки тиснути потужно, особливо перед Новим роком, ми розуміємо, чому, у нас є така можливість. Єдине, що питання до постачання наших міжнародних партнерів, постачання усього необхідного, усієї необхідної номенклатури, щоб ми могли підвищити настільки цей рівень знищення російських окупантів.